Колишній абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі та володар поясів WBA, WBC і IBF Олександр Усик нарешті перервав своє мовчання, яке було пов'язане із його майбутнім. Українець виступив із заявою, що повертається на ринг у 26-му році. Але ім'я його потенційного суперника викликає подив як в українських фанатів боксу, так і в міжнародних. А також натякає на те, що це буде один із останніх, якщо не останній поєдинок українського чемпіона. Чому? Давайте розберемося у цьому відео. Отож, Олександр хоче провести бій проти 40-річного Деонтея Вайлдера, про що розповів сам. Наступного року я хочу провести бій із Вайлдером. Для мене це цікаво. Чому Вайлдер? Кажуть, він не такий сильний, як раніше, хіба? Цей хлопець чемпіон світу і дуже відомий і сильний боксер. Він є одним із найвидатніших супертяжів останніх 10 років. Ось таких дифирамбів наспівав Усик своєму майбутньому супернику в інтерв'ю на YouTube-каналі Boxing King Media. А тепер давайте згадаємо, що передувало цим подіям. Отож, у липні 25-го року Олександр на деякий час повернув собі звання абсолютного чемпіона світу. Усик тоді нокаутував Даніеля Дюбуа і забрав пояс IBF, який сам же раніше залишив вакантним заради реваншу із Тайсоном Ф'юрі. Після впевненої перемоги над Дюбуа Усик взяв паузу, яка відверто затягнулася. Олександр тоді послався на травму спини і зажадав відстрочки від обов'язкового захисту поясу WBO проти тимчасового чемпіона Джозефа Паркера. А пізніше і зовсім відмовився від титулу і усім своїм виглядом показував, що для нього це невелика втрата, адже він і так великий. Після цього Усик досить довго зберігав мовчання щодо свого майбутнього, поки несподівано для багатьох не заявив про вищеописаний бій із Вайлдером. Чому несподівано? Все просто, тому що поєдинок із Деонтеєм зі спортивної точки зору не означає абсолютно нічого. Колись один із найстрашніших нокаутерів королівського дивізіону вже давно пройшов свій пік. Вайлдер в останніх шести боях зазнав чотирьох поразок, а перемога над ніким невідомим Тейлором Херендом ніяк не перекриває всі інші провали Деонтея. Зараз бронзовий бомбардувальник розташувався на 13-му рядку у рейтингу WBC, а у інших організаціях він не потрапляє навіть у топ-15. І уявіть собі, саме цього збитого бомбардувальника Усик і хоче зробити претендентом на три титули чемпіона світу. Так, звісно, знецінювати Деонтея також не варто. Його ім'я велике у сучасному боксі, і до поєдинку із ним проявляють інтерес багато відомих боксерів. Але одна справа, коли, наприклад, такий бій хоче провести Ентоні Джошуа, щоб вбити двох зайців одразу, добре заробити і додати до свого резюме прізвище Вайлдера. Або інший варіант, коли до такого хайпового поєдинку прагнуть, наприклад, блогер Джейк Пол або колишній чемпіон UFC Френсіс Нганну, який теж пробував зайти у тему боксу. Але тут зовсім інша справа.
Зустрічі із побитим ветераном шукає найкращий важковаговик світу на сьогодні, а можливо взагалі в історії. І саме тут ми переходимо до головного висновку, який витікає із цього рішення. А саме, Усик уже знаходиться на завершальній стадії своєї кар'єри. І не просто через вік, адже всі ми знаємо, що йому вже давно не 30, а тому, що він цілком заслужено втратив мотивацію проводити великі зі спортивної точки зору поєдинки. Судіть самі, Олександра викликає на бій непереможений Фабіо Уордлі, який нещодавно достроково фінішував Джозефа Паркера і тепер володіє відразу двома тимчасовими титулами. Особисто Туркі Аляхшей хотів би побачити протистояння Усика із іншим британцем, молодим і вкрай амбітним Мозесом Ітуамою. Є й тимчасовий чемпіон WBC Агіт Кабаєл, який не проти розділити ринг із Усиком. Загалом пропозицій від реальних претендентів, хоч і не з такими великими ім'ями, як у самого Усика, безліч. Але, здається, Олександр вже втомився комусь щось доводити. У нього немає мотивації готувати себе до чергової війни. Український чемпіон уже один із найбільш великих боксерів в історії цього виду спорту, а можливо і найбільш величний. Тому, з його точки зору, поєдинки з Уордлі, Ітаамою, Кабайлом принесуть лише ризики для його спортивної спадщини. Навряд чи перемога над кимось із цієї трійки сильно зміцнить славу і популярність українця. Це логічно. Багато заробити на цих боях також не вийде. Умовна афіша Усик-Кабаєл не особливо вражає. Інша справа – бій із Вайлдером. Особливих ризиків він також не несе. Навряд чи 40-річний Деонтей зуміє створити хоч якусь рівну опозицію Усику. А заробити на такому поєдинку можна в кілька разів більше. А якщо ви не вірите, що Олександр уже відверто готується до того, аби попрощатися із фанатами і повісити рукавички на цвях, то ось вам ще один аргумент. Усик цілком можливо хоче зібрати у свою так звану колекцію усю велику трійку – Джошуа, Ф'юрі та Вайлдер, які довгий час були найбільшими зірками королівського дивізіону і правили у ньому. Ентоні та Тайсона українець побив уже по два рази, а перемога над Деонтеєм була б гарним останнім акордом у кар'єрі. Представники команди Вайлдера також уже дали свою відповідь і, здається, не очікували такого подарунку з небес. Зробили вигляд, що у бронзового бомбардувальника багато цікавих пропозицій, але так і бути, вони все ж таки вписали Усика у список можливих суперників. Усик – це великий чемпіон. У нас є плани на наступний рік, і ми хотіли б, щоб Олександр Усик входив до них. Якщо отримаємо відповідну пропозицію, то будемо відкриті до цього бою. Наводить слова менеджера Вайлдера Шелі Фінкеля портал Sky Sports. Отож, на цьому будемо прощатися. Головний висновок: Олександр Усик за свою професійну кар'єру уже всім усе довів. Він один із найкращих спортсменів в історії, один із найкращих боксерів в історії. Тому цілком може задуматись про те, аби якнайкраще, якнайспокійніше завершити свою кар'єру і підвести себе до нового етапу у своєму житті. На нашу думку, оголошення поєдинку із Вайлдером якраз таки є цим підготовчим етапом.
Ну а ви, якщо не згодні із цією думкою, у коментарях напишіть, чому ви вважаєте, Усик пішов на бій Вайлдера, якщо не через те, аби закінчити кар'єру на такій ноті. А також напишіть, як ви вважаєте, хто вийде переможцем із цього протистояння і чи є взагалі хоч якісь шанси у Деонтея. Ну і не забудьте про лайк, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам подобається Олександр Усик. Ну і про підписку на канал також не забудьте, аби не пропускати нові цікаві відео.